Друзі, привіт! Нам треба серйозно поговорити. Ми всі доросли до цієї розмови, поговоримо про таро. Розповім свій досвід взаємодії з цим егрегором. Так? Точніше, мені здається, що таро – це навіть не егрегор, по моїх відчуттях, це просто певний набір духів, які відповідають за передачу цієї інформації. Моє знайомство з таро відбулося ще в далекому дві тисячі сімнадцятому році. Я тоді тільки починала стосунки з молодим чоловіком, і ми святкували разом восьме березня. Була я, так якби мій, мій екс-бойфренд, його друг і їхня однокласниця, яка тоді активно позиціонувала себе в світі як відьма. Вона прям так і казала: я відьма. Вона не приховувала те, що вона працює з темними силами. І я, типу, тоді посміялася, але дуже цікаво, бо коли я була на цій, так якби, цьому святкуванні, я дуже сильно хотіла чогось плакати і втекти. І я така думаю, блін, ну мене запросили, я була така тоді, знаєте, дуже хороша дівчинка, дуже хороша, і я не пішла. І там відбулося на цій зустрічі декілька речей. По-перше, вона робила всім розклад, і якби я відчувала, що мені цього не треба робити, але я, якби, знаєте, ну, я, я не змогла відмовити. І вона, вона навіть робила розклад на наші стосунки, і щось там таке було, що вона така, типу, він питає, ну, що, що, все буде нормально? А вона така, ну, живіть, поки живеться, знаєте. І, типу, оце вже навіть психологічно, типу, те, що ти відповідальність за свої стосунки перекладаєш на когось, це, це дивно. Але я була дуже юна тоді, от, і вона щось там мені сказала, я навіть не пам'ятаю, що було в цьому таро-розкладі, але потім був такий момент дуже цікавий. Вона дістала якесь дзеркало, і це дзеркало дала мені подивитися в нього. І я не пам'ятаю, щоб я його передала, чи щось таке. Я не пам'ятаю, чи я подивилася це дзеркало, чи ні. От. І потім через багато років, коли в мене з'явився мій перший вчитель, мене повернуло в цю ситуацію. Я зрозуміла дуже багато причин своїх важких станів. Я, типу, я навіть я робила техніки і практики, і коли я їх робила, мені прям я викашлювала просто з себе, вибачте за подробиці, просто клубками слиз, і в мене піднімались оці картинки, і я вже на тому етапі я зрозуміла, що таро це не дуже добра історія. Так? І потім в мене, ну, я ніколи для себе не робила таро розкладів. Коли всі такі, боже, а, ні, в мене був один випадок, я потім поділюся, мені подарували розклад таро. І я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ, що з того, що я помітила, що таро-розклади, вони дійсно працюють. Вони працюють за допомогою декількох аспектів. Перше, перший аспект ключовий в цьому, це те, що ви психологічно Ви віддали гроші, так, за цей розклад, ви заплатили, і ви, отримавши інформацію, ви якби починаєте цю інформацію в силу того, що ви заплатили за неї, так, це вже щось цінне для вас. А те, що для вас цінне, так, ви так якби створюєте цей фрейм і ви дивитесь на те, що для вас цінне. Паралельно може відбуватись дуже багато інших процесів, але у вас вже є оця, так якби, цей фільтр, через який ви дивитеся на світ. І це певна небезпека, тому що якщо ми говоримо про життя духовне, про стосунки з Богом і так далі, Бог, він дуже варіативний. От те, що я помітила в результаті свого духовного шляху, що в Бога немає, от буде так і не так, там, типу, вмре чи не вмре, будете разом чи не будете разом. Так? В просторі є дуже багато різних варіантів розвитку подій. І коли, наприклад, ми молимося, та, ми можемо звертатися до Бога, щоб Він провів тебе найкращим шляхом. І тут ці стосунки, вони якби з Богом будуються на території довіри. Коли ти віриш, просто сліпо віриш, що тебе ведуть найкращим шляхом. Давайте поговоримо про причину, та, про цей наратив, чому ми йдемо десь брати відповіді з іншого місця. По-перше, так, це те, що ми не довіряємо собі, не довіряємо своїй інтуїції. І ми когось наділяємо якимись здібностями, що хтось нам скаже, як нам робити, куди нам йти, які в нас сильні сторони, які в нас слабкі сторони. Знаєте, це так, наче ми діти, які не можуть самі розібратися у тому, хто ми і які ми. І я, наприклад, я дуже люблю інструменти, такі як, наприклад, розстановки. Мій другий вчитель, він розказував мені про ті переваги, наприклад, які дає матриця долі. Я знаю, хто я по human design, я знаю свої сильні і слабкі сторони, так. Але коли ти ростеш, так, і ти опираєшся на те уявлення про себе, які тобі дали якісь інші е, інструменти, ти формуєш обмеження. Це якщо говорити про інші інструменти. Якщо ж повернутися от в ту точку, в якій е, ми починаємо шукати відповіді десь не всередині себе, а в зовнішніх інструментах, в таро-розкладах і так далі. Що це означає? Це означає, що я проживаю щось таке, чому не довіряю, і мені треба, щоб хтось зовні сказав мені, як буде. Ми хочемо, щоб хтось сказав нам, що буде так, як ми хочемо, бо в нас є якесь уявне бачення того, як ми хочемо.
І в цей момент, коли ми йдемо і передаємо цю владу, та якби ми отримуємо якийсь один або два сценарії, і ми якби на них психологічно концентруємося, і вони збуваються. І тут е, втрачений момент, по-перше, відповідальності за власне життя, по-друге, діалогу з собою, а як я хочу, щоб було. І коли другий раз, е, в мене був минулого літа, я не скажу, що дуже складний етап, але це був певний етап затища. Такого, знаєте, я повиходила з усіх процесів, я е, програла досить багато поєдинків, і я просто, от мені потрібен був час, щоб відновитись. І я якби хотіла, я дуже хотіла е, вийти вже в життя. І я відчувала, що мене в життя якби не впускає. Я десь збоку, і я не можу зайти в це життя. І мені дуже хороший мій знайомий подарував консультацію в таролога. І я не знала, що вона таролог, ми просто з нею поспілкувалися, і потім я вже чую, що вона розкладає карти. І я така думаю, окей, я надто сильно об, так якби упереджена щодо цього, так? Я, я дуже сильно е, завжди була категорично ні, можливо, можливо, я дійсно чогось не знаю. І я готова була послухати, так? І мені тоді ця жінка, вона, я тоді була в стосунках, і вона мені сказала, що там, типу, що мені там треба їхати до цього чоловіка. Вона сказала про те, там, що мені треба дозволити певні речі. Вона сказала, що а, якщо я зараз не почну працювати з собою, і вона прям так натякала, щоб я йшла до неї там на чистку і так далі, тоді а, в мене там під а, вже ближче до осені, та, якщо я не піду в стосунки і так далі, і якщо я не піду до неї у роботу, то в мене почнеться сильна депресія і так далі. І насправді осінню у мене, я поїхала у цю поїздку, в яку вагалась, чи їхати, чи ні. Там мене чекали дуже несподівані сюрпризи. А, і, і от цей чоловік, якого вона визначала, та, як той чоловік, який для мене, він виявився досить таким небезпечним персонажем, і з ним залишатись не можна було. Ну, тобто не можна було залишатись ні для моєї психіки, ні для, ну, взагалі, з фізичної точки зору це було небезпечно для мене. І в мене дійсно осінню почалися депресивні епізоди. Але я з цими депресивними епізодами пішла в терапію. І там були ніякі, ну, типу, не ті причини, які вона описувала. У мене було дуже багато непрожитого болю, пов'язаного з горем. І коли я почала в терапії це горе розкладати, та визнавати, що в мені є біль, проживати його, я почала плавно і планомірно рухатися в сторону жити.
Потім я почала дуже планомірно там здійснювати свої мрії, ті бажання, які дуже давно відкладала, і це дало мені ще більше енергії. От. Але е, тут про інше. Та? Тут про те, що ми йдемо до за таро розкладами взагалі е, з позиції того, що ми е, хочемо, щоб хтось нам сказав, як буде. Ми хочемо, щоб хтось дав нам якусь вищу інформацію, і ми хочемо трошки щитерити. І та, до чого я зараз приходжу, це те, що моє серце найкращий компас і дороговказ. Це якщо говорити на базовому поверхневому рівні. Якщо говорити на духовному рівні, з точки зору духовного шляху, так, то кожен з нас має якісь певні інструменти. Це є інтуїція, це певні бачення, є декілька видів взагалі каналів сприйняття інформації, нашого каналу спілкування з Богом. Перший з цих каналів – це е, інтуїція, та, і вона працює через е, яснобачення, тобто я бачу якісь картинки, так, і я е, от цьому баченню довіряю. Я можу чути це ясночуття. До речі, ясночуття – це один з найнебезпечніших каналів. Через ясночуття працює творчість, тобто дуже багато віршів, які я написала, я їх чула. Але також через ясночуття йде дуже багато атак, тому що думки, які ми чуємо, можуть транслюватися з різних, з різних каналів. Так? І коли, наприклад, знову ж таки, ти звертаєшся до якихось зовнішніх інструментів, ти даєш доступ до своїх каналів. І потім, коли в мене були ці атаки дуже сильні, я вже потім виходила на те, що от двері я відкрила в той момент, коли використовувала, наприклад, розстановки. Так? Розстановки – це дуже мій улюблений інструмент, я його люблю, але з усім треба бути обачним. І тепер поїхали далі. Є ще ясно знання, коли от я знаю, що от буде так, і я не можу нічого з цим зробити. І є, от я не знаю, я не пам'ятаю, як він називається, але я дуже багато речей зчитую тілом. От я мала їхати в Київ, я беру квиток, а мене якби, я зараз постараюсь вам пояснити, я беру квиток, а мене якби тіло не пускає. Тобто я відчуваю, що мені не туди, так? І я дуже багато речей зчитую саме тілом. От я коли заходжу в простір, я розумію навіть тілом, що якщо в мене тіло зжалося, значить тут, ага, тут є якась небезпека. Я починаю з цим бавитися. Так от, коли е, ви користуєтеся якимись зовнішніми інструментами, я не кажу, що треба нічим не користуватися. Я не кажу, що там таро це супер погано, і це, ну, я, я не хочу вас лякати, але є наслідки. І те, що я починаю помічати до тих людей, які до мене приходять, що ці наслідки, вони не дуже приємні, бо коли ви так якби взаємодієте з егрегором, ви можете через провідника так якби взаємодіяти з цими духами, так, які дають інформацію. Але тут питання наступне. Ви розрахувалися за таро розклад, ви дали гроші з людиною, яка вам цей таро розклад А є той рівень розрахунків, про який ніхто не говорить, про рівень розрахунків, чим ви платите цим духам, так, за ту інформацію, яку вони вам дали. І це дуже часто власна інтуїція, це дуже часто власний спокій, це дуже часто, навіть якщо ви отримаєте те, що вам сказали, це такий е, викривлений варіант подій. І я тут, ну, типу, я, по-перше, в християнстві є обряд зречення від духів окультизму. Бо це досить такі підступні духи. І коли я була в монастирі, ми вчились розпізнавати оцей підступ цих духів. Та це така дуже, ну там, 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 там по їхню сторону така дуже філігранна робота. Але те, що я хочу вас закликати, от якщо вийти зі всіх там традицій, культур, уявлень про себе і так далі, і зрозуміти одну річ. В світі є, є світ, є його творець. І є ми як творіння. І ми, як оце творіння, ми можемо бути хорошим, успішним проєктом, а можемо бути не, неуспішним проєктом. І от, власне, як ви думаєте, коли творець створює проєкт, він хоче, щоб цей проєкт був провальним? Ні, він завідомо його планує і проєктує так, маючи на нього якийсь задум, маючи якусь м- місію, та якби, та, що цей проєкт має принести в глобальному, та, для інших проєктів і так далі. І от звужуючись просто до цього, так якби, двоваріантного розкладіка Таро, ви відмовляєтеся від, знаєте, от просто у мене таке враження було, коли я повзаємоділа з цією жінкою, яка робила, що от я попила з калюжі брудної води в той час, як Бог кожного дня на світанку нам всім наливає стільки любові, стільки мудрості. Ну, типу, і за цим, за це не треба платити. <laughs> За цим треба просто прийти і прийняти це, прийняти волю Бога на своє життя. І в моменти, коли ти починаєш відмовлятись, та, від чогось такого а, звичного, комфортного і так далі, це дуже боляче. І те дуже є багато а, підмін, я про це в Інстаграмі робила етер, щодо стосунків з Богом. А, але, а, друзі, от повірте, я колись ще, от, я колись ще грішила тим, що я дивилася онлайн розклади. Мені там на дуже цікавий контент, чому ні, та? Це не типу, ну, просто ти, ти споживаєш це як контент, потім таке, боже, воно збувається і так далі. Але тут справа не в тому, щоб насильно відмовитися від якогось цікавого контенту. Тут справа в тому, щоб зробити своє життя настільки цікавим, зробити свої стосунки з Богом настільки цікавим, коли ти йдеш і ти бачиш, що з тобою говорить цілий світ. Коли ти бачиш якісь відповіді, коли ти отримуєш якісь такі приємні несподіванки і сюрпризи, коли ти прям відчуваєш себе Донькою творця, якій не треба суетитися, не треба метушитися, не треба знати, чи напише він, чи не напише, не треба знати, з ким він. Ти просто якби завідомо віриш, що в твоєму житті для тебе є найкращий партнер, є найкращий проект. І це не означає відсутність викликів, бо через виклики ми ростемо, а ріст – це дуже нормально. Але це, це дуже сильно означає нова якість життя, новий рівень життя. І це про, знаєте, той спокій, мир і блаженство, які всі шукають, але вони шукають його не там, підсідають на брудну воду, платячи за неї дуже багато грошей, відмовляючись від того, що тобі наливається сповна кожного, сповна кожного ранку на світанку. Тож, друзі, бережіть себе, поважайте свою світобудову, поважайте ту місію, яка була для вас відведена в цьому світі самим Творцем. Вірте у себе і дозвольте всьому відбуватися. Так, звучить трошки дивно, але в цьому дуже багато мудрості. Це і є цей танець життя. Тож, обіймаю вас. До нових зустрічей.